Підсоння.
Підсоння?
Олія, ні?
Я хотіла з просоння, але з підсоння.
А, ну може, та щось таке зі сном зв'язане.
Ну, відгадувати не буду, скоріше з природою, значить, це десь щось
Це клімат.
з, та, ну, з полем.
Коли сонце сідає, навпаки.
Підсоння. Підсоння щось знайоме.
М,
Він може бути різний.
Підсоння. Підсоння. І читала, недавно читала.
Клімат.
Клімат.
Осоння.
Це було підсоння, а це
Якщо це був
Угу.
осоння.
захід сонця.
Я таке чула, є осоння Карпат, отак, типу, воно якось по- поє- поєднується з тим. А от
З- Та, захід сонця, ні?
Осоння. Осоння. Ну, це, скоріше всього, видно, якийсь пік, дванадцята година.
Е, пекельне оте.
Плюс-мінус. Я маю на увазі, ну, пік пекельний. Ну, я ж дванадцята година дня.
Так.
Осоння.
Ні, не знаю.
ні, ні. Що вимірює тепло? Типу градусник там, так? О, тепломір, ну зрозуміло.
Градусник, тепломір. Ага.
Тепломір, то, скоріше всього, палець він вимірює наше тепло. Ну, я сміюсь. Ні, можливо, це жарт, але тепломір, ну, та видно, якийсь, ну, не прилад явно, це щось прилад все-таки. Термометр не скажу. Точно, термометр.
Тепломір, градусник, ні.
Термометр.